Сьогодні ми з вами розберемо базовий пакет документів, які потрібні для подачі на карту побиту. Мене звуть Анна, я спеціаліст відділу легалізації в фірмі Special Works. Ми займаємося працевлаштуванням і також допомагаємо нашим працівникам з документами, з картами побиту, повністю підтримуємо та асекуруємо в цих питаннях. Важлива інформація, що це стосується саме Шльонського Ужонду Воєвудського. Так як ми працюємо саме в цьому воєводстві, будемо розбирати Катовіце та подавати документи, які стосуються саме їх. Якщо ви проживаєте в іншому воєводстві, подивіться, будь ласка, на сайті свого воєводства актуальний список документів, тому що вони можуть трошечки відрізнятися від тих, що ми зараз вам покажемо. Зазволення на побит часовий починається з децизії. А для того, щоб отримати децизію, мусить бути якась ціль вашого побиту тут, на території Польщі. Тобто є причина, чому ви знаходитесь тут на території Польщі. Більшість з нас працює, так? Відповідно, сьогодні ми би розібрали пакет документів, які потрібні для того, щоб подати внесок на зазволення до побит часовий в зв'язку з працею. Отож, перший основний документ, який потрібно взяти у роботодавця, це залонжник номер 1. Документ, який заповнює саме роботодавець і підписує його уповноважена особа, тобто визначена в КРС. Це такий ж наступний документ, який потрібно надати для того, щоб підтвердити, що саме ця людина мала право підписати вам залонжник номер 1. Наступний документ, який зараз вимагають в Шльонському Ужонді Воєвудському, це oświadczenie аутсорсинг. Так зване oświadczenie, де ви працюєте, чи ви працюєте на агенцію праці, чи це у вас безпосередній роботодавець. Kolejний документ – це oświadczenie o karalności або niekaralności pracodawcy. Тобто роботодавець зазначає, чи були в нього покарання за працевлаштування, чи ні. Наступний документ – zaświadczenie з ZUS-u o niezaleganiu w składkach ZUS. Тобто, чи роботодавець не має боргів перед ЗУСом. Цей документ ви також берете у роботодавця, а перед тим роботодавець попросить його саме в ЗУСі. Наступний документ – це zaświadczenie з Urzędu Skarbowego. Так само роботодавець звертається до Urzędu Skarbowego для того, щоб підтвердити, що у нього немає боргів в податках перед Urzędem Skarbowym. Наступний документ – oświadczenie o wynagrodzeniu, про те, що ви заробляєте не менше, ніж всі інші. Також є підтвердження ЗУСів про те, що ви застраховані ЗУС, ЗУА, РЦА, а також є інформація про те, на яких підставах ви працюєте. Тобто там, наприклад, повідомлення о powierzeniu pracy obywatelowi України або oświadczenie o powierzeniu pracy cudzoziemcowi – це документи, які легалізують вашу роботу. Важлива нотатка щодо залончника номер 1, тому що від 1 грудня 2025 року з'явився новий взірець цього документу. Важливо пам'ятати, що перед тим, як попросити документи у роботодавця, варто перевірити саме на сайті вашого ужонду, чи документи актуальні. Ті люди, які подали внесок до 1 грудня 2025 року, вони залишаються актуальні, а ті люди, які будуть складати нові внески, їм обов'язково потрібно принести нову версію внеску і нову версію залончнику для того, щоб ваш внесок признали як правильно складений. Ми поговорили про документи, які стосуються роботодавця, що готує роботодавець, а тепер повернемося до документів, які саме іноземець повинен заповнити для того, щоб податися на зазволення на побит часовий. Перше і основне – це внесок. Внесок від 1 грудня 2025 змінився взірець. Тому прошу звернути увагу, щоб саме ваш внесок був актуальним, новим, свіжим. Другий документ – це закордонний паспорт. Можливо, якщо у вас є песель, тоді песель УКР, наприклад. Якщо у вас песеля УКР немає, можете не давати. Також це підтвердження місця вашого проживання, наприклад, умова винайму або мельдунок, та підтвердження того, на яких підставах ви працюєте. Копія умови злицення, копія умови о праці. Також потрібно дві фотографії відповідних розмірів 3,5 на 4,5 та зроблені не раніше, ніж півроку до моменту вашої подачі, а також оплату. Якщо це подача від роботодавця, це розмір 440 злотих. В нашому випадку оплата відбувається в Шлонському ужонді на конто міста Катовіце. Так? Реквізити можна знайти на сайті. Якщо у вас інший ужонд і ви знаходитесь в іншому воєводстві, також реквізити повинні знаходитися на сайті ужонду. Зверніть увагу, що якщо ви подаєте внесок та повний комплект документів, розгляд вашої справи може відбуватися швидше. Статус УКР, люди, які мають статус УКР, обов'язково складають внесок в повному комплекті. Отож, зараз ми з вами поговорили про список документів, необхідних на подачу на карту побиту саме в Шльонському воєводстві. Далі планую вам дати ще багато корисного. Ставте нагадування. В наступних відео поговоримо про профіль zaufany, МОС і е-доручення. Підписуйтесь.